В судовому засіданні пояснила, що двадцять шостого десятого двадцять першого їй написав хлопець на ім'я Кирило Кузін з пропозицією погуляти. Кирило разом з обвинуваченим Харківським приїхав до неї додому ввечері на автомобілі марки «Інфініті» сірого кольору.
Вісім років колонії суд виніс вирок у справі Миколи Харківського, який скоїв смертельну аварію, коли був підлітком і сів за кермо батьківського авто.
Запобіжний захід Харківському Миколі Михайловичу до набрання вироком законної сили залишити тримання під вартою.
Ця аварія сталася у жовтні дві тисячі двадцять першого року на перехресті Аерокосмічного проспекту та вулиці Одеської. Як стверджує слідство, тоді ще шістнадцятирічний Микола Харківський був за кермом «Інфініті». Обвинувачення наголошує, що Харківський їхав зі швидкістю близько ста вісімдесяти кілометрів на годину, проігнорував червоне світло і врізався в автомобіль «Шевроле», водій якого, Ігор Носов, внаслідок цієї Д Т П загинув. Під час оголошення вироку суддя зачитала результати судових експертиз і наголосила, що Ігор Носов був за кермом на підпитку. Але від моменту, коли водій «Шевроле» побачив «Інфініті», пройшло менше секунди, тоді як мінімальний час, потрібний водієві, щоб зреагувати, майже півтори секунди. Відтак, на думку суду, уникнути аварії Носов можливості не мав, попри сп'яніння. Сам Микола Харківський коментувати вирок суду не став, за нього говорив його батько.
Мы семье уже давно принесли глубокое соболезнование семье погибшего. Всегда с самого первого дня хотели компенсировать, но они отказались от помощи всякой. Я прошу одного, чтобы моего сына сильно не наказывали. У него жизнь только начинается.
За словами Михайла Харківського, його син під час судових засідань неодноразово визнавав свою провину. У вироку ж суд зазначив, що щирого каяття у діях Миколи не побачив. Не вірить у каяття і син загиблого Артем Носов.
Нет, там не, не раскаяние, даже, э, я так понимаю, понимания нету того, что произошло, что случилось до сих пор. Ну и вряд ли оно будет. Для меня любой срок, он не сравнится с тем, что мы потеряли.
За вироком суду Микола Харківський має сплатити по мільйону гривень компенсації доньці та сину загиблого водія «Шевроле». На оскарження є місяць. Чи подаватимуть апеляції, представники жодної зі сторін ще не визначилися. Через цю аварію підозри за недогляд за дитиною отримали і батьки Миколи Харківського. Кожному може загрожувати до п'яти років за ґратами, розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Фактично батьки своєю бездіяльністю і е, халатним ставленням до своїх батьківських обов'язків на фактично е, надавали доступ і можливість підлітку користуватися автомобілем, що в результаті е, спричинило такі наслідки.
Поки, за словами Чубенка, у суді розглядають справу тільки проти батька Харківського. Мати Миколи оголосили у розшук. За словами її чоловіка, вона із молодшими дітьми виїхала за кордон.